Що таке зима? Це санчата, ковзани й сніжки, це заметілі, морози й теплі рукавички. Зима – це просто сніг із неба і взагалі кращого на світі немає, ніж зима. Десятками яскравих сніжинок висипали на сцену міського палацу культури вихованці Центру позашкільної освіти імені Разумкова. З тим, аби зізнатися у любові до найбілішої пори року, спробувати закохати у неї бердичівську дітвору, подарувати тій справжню новорічну казку, ну і, як водиться, донести до маленьких і дорослих глядачів певну мораль, що її усі начебто знають, але так часто забувають у повсякденні. Отже, Івась та Світланка, добрий Дід Мороз та підступна Баба Яга, ялинка та ще багато-багато хороших і не дуже персонажів. А усі разом талановиті й непосидючі разумківці запросили бердичів на свято зими, чудес, подарунків та гарного настрою. Ох, вже ці дорослі. Вічно вони напередодні новорічних свят приховають якісь книжки, енциклопедії або що-небудь із учнівського реманенту і радіють. От, мовляв, який чадові сюрприз буде. А чадо тим часом хоче круте стереокіно, іграшкового динозавра чи суперавтівку. От і доводиться йому Дідові Морозу писати, щоби виручав. Написав такого листа і малий Івась, але те, що на нього чекало, виявилося куди крутішим за якусь там машинку. І все через те, що вступився за ялинку, за якою сокирою носилося прагнуче свята зле бабисько. Виявилося воно ягою, і за те, що Івась став на захист зеленої красуні, перетворило його на сніговика. І жити би зачаклованому хлопчикові до перших весняних променів, якби не його подружка Світланка. У своїй боротьбі за друга дівча дійшло до самого Діда Мороза.
Чудернацька забаганка. Здрастуй, от і я, Світланко.
Ви, мабуть, Дідусь Мороз. Де ж летючий паровоз? Може, є чарівні сани? І олені швидко вправні? Та й снігурки нема з вами.
Це суворо поміж нами. Обираю внучку сам я, кожен раз під Новий рік. Без помічниці мені хто ж листи прочитать поможе? У мішок усе складе і до санок донесе.
Так Світланка стала цьогорічною дідовою снігуронькою і вірною помічницею. Нелегка справа розгрібати тисячі листів із проханнями на адресу Діда Мороза лягла на її плечі.
Баба Яга тим часом зовсім розперезалася. Об'єктом її злих чар став сам Дід Мороз. Своїми заклинаннями перетворила баба його на старого дріб'язкового скнару, який привласнив собі все, що мав подарувати дітворі. І хто зна, чим би все це закінчилося, якби не добрі серця дітлахів та Івася Сніговика. Вони зрозуміли, що всі біди від баби Яги тому, що не мала вона ніколи друзів і такої потрібної кожній жінці уваги. Тож для початку за допомоги ялинки виманили злу чаклунку до лісу та прибрали в її обійсті. Сказати, що Яга здивувалася, коли повернулася до своєї курячої хатинки, не сказати нічого. Навкруги чисто, ялинку наряджають, пахне різною смакотою, а тут ще й короваєм з печі діти її пригощають.
Ёлка, Света, та невже мені все єто? Ой, і знать, буває щастя. Щастя є?
Розімліла, подобрішала стара, та й на тих радощах розчаклувала Діда Мороза. А сніговик знову став Івасем ще раніше, коли друзі заявили, що не відмовляться від нього. Тож завирувало свято наповну. Принаймні глядачі у залі не раз захоплено реагували на все, що пропонував їм багатий на таланти і уяву центр Бердичівського позашкілля. А настав момент із благословення головного персонажа новорічного дійства місцева дітвора вступила у пору солодких мандаринів, хлопавок і серпантинів, іграшок, ялинок і щасливих хвилинок.
Не дивлячись на всі напасти, з Новим роком!
З новим щастям!